Ісус Христос уже гряде, ми вже на фінішній прямій, ми вже при зустрічі, тому що ми пальці ніг істукана. А після пальців ніг істукана тіло, частини його закінчуються. Всі імперії закінчуються вже. І тому кожен зараз робить вибір, за кого він буде йти, за Богом чи за цим світом, за цим матеріаль, за цим матерією, за цим всім. І була Перша світова війна. Друга – це Бог так знищував царство землі. І Бог їх сокрушає. І тому треба зробити вибір, тому що реально попереду чекає ще страшніші війни, ніж ми сьогодні бачимо. Попереду чекає третя. Третя. І ми бачили Першу світову, другу, слідуча буде ще більш жахливіша. Дві треті частини землі буде знищено. І це правда. І вона не є приємною для когось, тому що це є істина. А істина, вона робить вільним. І там не сказано, що істина, вона є приємною. І кажуть, що та, Ісус прийде, коли Він прийде, ми вже його ждемо і так далі. Ісус прийде на нашому віці, ми це побачимо. І тому Ісус каже, хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає, той розкидає. І в Біблії, в Даниїла сказано, що повстане царство вічне, царство, яке буде вічно стоять. Це Ісус Христос. І тому треба робити вибір, за ким я сьогодні йду, за яким царством я йду сьогодні? За Ісусом Христом чи за цим світом? Тому що світ хоче зробити імперії, але не получиться, тому що Бог це все сокрушить. І тому зараз дано час всім покаятися, тому що далі чекає вічне життя. Цей, ця земля закінчиться і буде Царство Боже, в молитві Отче наш сказано, нехай прийде. І Царство Боже прийде на землю, воно спуститься, тому нам треба реально каятися. І Бог шукає тих, хто шукає Його. І Бог шукає тих, хто сокрушений серцем, той, хто сокрушається перед Його Словом. І тому є багато гордості, але е, Навуходоносор сказав, що це самий величний цар був за всю історію, жорст, самий жорсткий цар. І він сказав, що Бог навіть мене, каже, смирив. І Бог смирить кожного гордеця, всіх гордих, всіх Бог смирить. Тому ліпше покаятися і бути з Богом, ніж бути як сатаною.